видавання бажаного за дійсне нашим керівництвом нашої країни. Це не є безпекові угоди. Це є угоди про взаємодію, про співпрацю, про надання підтримки. Тому, знаєте, коли я чую про те, що в безпековій угоді зі Сполученими Штатами, чи так званій радше безпековій угоді з Сполученими Штатами буде написано, що коли чи у випадку нової атаки Російської Федерації Україна зі Сполученими Штатами проведе консультації, щоб визначитися, як діяти далі, ну це пряма відсилка до Будапештського меморандуму. І ми пам'ятаємо, як довго нам доводилося пояснювати, що це ніяка не громадянська війна і ніякі, знаєте, шахтарі не знаходять зброю у шахтах для того, щоб боротися проти українських збройних сил. А насправді ми маємо справу з агресією Російської Федерації.